Всім добрий день! Ви на каналі вісім рослин у Оксани. Покажу трошки свою тепличку. Там он кукурузка, ту, що я пізніше посіяла на розсаду. Дуйчик може ще знадобиться, передаючи заморозки будуть. Кукурузка та, що раніше була посаджена. Попікіровані помідорчики, стакани. Мабуть, у кінці травня вже вони підуть у ґрунт. Це ще не пікірувала. Це квіти так ростуть. Сурфінія також трошки краще виглядає. Вже за край стаканчика листочки. Тут також квіти, полуниця. Це сорт Альбіон. І вуса дає, так що розведу. А тут уже ягідка. Огірочки потихеньку ростуть. Потихеньку, тому що ночі дуже прохолодні. І нарешті я наважилась зірвати інжир. Він уже і той повісив нос, і цей повісив нос. Але цей раніше достиг, тому я його зірву першим. А ви знаєте, він не хоче одриватися. Його, мабуть, треба ножиком зрізати. О, одірвала. А тоді помию, покажу його в розрізі. Всім гарного дня!